Усім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Книжкова дилерка. Сьогодні з вами поговоримо про те, які книги я чекаю і що хочу прочитати незабаром. Тому залишайтеся, буде цікаво. Почну я з книги Поліни Кулакової «Проти ночі», яка а, вийшла у видавництві «Темпора», і це така дуже гаряча новиночка. Це традиційно трилер а, жанру, якому пише Поліна. В центрі історії троє юних друзів, які пішли на прогулянку, але сталася трагедія, один з них зник. Що ж з ним сталося, невідомо. Більше того, сусіди і знайомі булять і фактично звинувачують маму підлітка Інну у тому, що це вона не догледіла і вона зробила щось не так. Знайомо, правда? Завжди у всьому винні матері, чого ж пускала серед ночі або ще щось, ніби дитину у свідомому віці можна втримати біля себе, прив'язавши кудись. Тож, про що ця книга? Про публічне приниження, про зруйновану шкільну дружбу чи про таємницю наших героїв, яку вони пообіцяли нікому не розповідати. А про це ми дізнаємося у книзі «Проти ночі». Я, до речі, якимось магічним чином серед цього всього інформаційного потоку пропустила буктрейлер до книги, тому дуже хочу з вами теж поділитися, можливо, і ви його не побачили, бо зараз насправді багато новин. Тож давайте подивимося разом.
Наступна книга буде із розряду дуже-дуже красиво і підозрюю, що дуже дорого. А це Шарлотта Коттон «Фотографія як сучасне мистецтво», і видаватиме її Артхас. В анотації йдеться про те, що це дуже структуроване видання про всі можливі мистецькі форми фотографії. Книжка презентуватиме дуже широкий діапазон від інтимних портретів до складних і зрежисованих світлин. Я страшенно люблю такі книги, у мене є одне видання від ве ес ел. Я звернула на неї увагу, тому що фотографія – це моя маленька любов. Я ніколи професійно не знімала, не ходила на ніякі курси, але я е, дуже люблю відвідувати виставки, дивитися, е, як люди перетворюють цей момент в мистецтво, як їм це вдається, тому, можливо, е, колись і матиму собі на полиці цю книжку. Ще одна книга в жанрі нон-фікшн, і це вже український від видавництва «Віхола» Володимир Саркісян «Дослідники смерті від Шерлока Голмса до, та Агати Крісті до лабораторії судмедексперта». А, власне, я думаю, ви вже зрозуміли, що я така невеличка фанатка Віхоли, і тому в мене все просто: бачу книгу Віхолу, купую книгу Віхоли, а, здебільшого навіть читаю їх, якщо ні, то принаймні складаю на полиці. У мене скоро буде ціла окрема поличка з їхніми книгами. До речі, я планую поприбирати ось там, ви бачите, що все дуже погано. А, і якщо вам буде цікаво подивитися розбір, що зараз знаходиться в мене на полицях, то напишіть мені, і, можливо, я зніму такий невеличкий влоговий формат. І раз я вже говорю не про книги, то нагадую, що в мене є патреони. Якщо ви хочете підтримати мою діяльність і україномовний контент на Ютубі про книги, то можете стати моїм патроном від одного долару. Не стримуйте себе, це мене дуже тішить, і ви підтримуєте, власне, український продукт. А також, крім цієї книги у Віхолі, я хочу їхню серію класики. Це Микола Хвильовий, повість про санаторійну зону, сентиментальна історія, я романтика. А, власне, це буде серія книг нашої української класики. Я вже бачила, як вона виглядає. А, цей проєкт курує Віра Агеєва, відома науковиця, літературознавиця, літературна критикиня. Тому я впевнена, що там будуть підібрані цікаві імена. Вже анонсували, до речі, що наступна книга в серії буде «Місто» Підмогильного, і це автор, якого нам треба заново відкривати, якого багато хто не читав. Я впевнена, як і Домонтовича, але я щось дуже підозрюю, що, можливо, тоді і Домонтович з'явиться в Віхолі, але це тільки мої підозри. Ось, тому планую збирати цю серію класики, тим більше, що в мене на полицях немає таких книг. А, насправді, моя покійна бабуся збирала велику хорошу бібліотеку якісну, але ви розумієте, які були часи, так, а бабуся ще тридцятих років народжена, відповідно, в неї не було можливості купувати Та й, в принципі, в багатьох не було можливості купувати заборонених авторів, ну come on. А, тому в мене є там, в батьків стоїть весь Тарас Григорович Шевченко, а ще кілька таких авторів, які, ну, трендових, трендових, скажімо так. Ось, і все. Тому я думаю, що це гарна нагода почати збирати класику. Ще одна книга, яку я страшенно хочу, і мені про неї вже <laughs> багато розповіли. Це Анна Грувер, «Її порожні місця». Це історія жінки, тобто авторка, жінка, яка через війну була змушена покинути свою оселю, але в неї історія про Анну і Сару, двох дівчаток з різних часів. Перша – це підліток з Донецька, яка захоплюється музикою і має дивні, скоріше навіть близькі взаємовідносини з набагато старшим за себе чоловіком. І друга – це єврейська дівчинка Сара, яка а, нічого не чує, але робить дивовижні колажі а, і веде свій щоденник. А, власне, Анна буде шукати цей щоденник, для чого і як взагалі пов'язані ці дві історії двох юних жінок, ми дізнаємося у книзі. Мене, мене дуже зацікавила анотація, і мене переконують, що це може бути таким хорошим проривом і новим іменем в сучасній українській літературі. А я просто обожнюю дебюти. Ви знаєте, що я пробую, принаймні, читати дебютні книги багатьох авторів, тому ця з'явилася у моєму віш-листі. А, і ще одна несподівана книга, яку я буду чекати, і я не очікувала, чесно кажучи, що вона буде так рано. Це «Моє тихе Різдво». Туди увійшли твори сучасних українських авторів, і я переконана, що ви такі збірки бачили вже не раз. У мене вони теж є. Мені здається, це теж хороший сувенір на різдвяно-новорічні свята, бо зазвичай ці збірки дуже теплі, дуже душевні і дуже щирі, і дуже-дуже святкові. Тому думаю, що візьму її перед святами, буду по одній читати на ніч і, власне, надихатися і чекати якогось дива. А на цьому в мене все. Хочу нагадати, що відео я знімаю, а ви дивитесь завдяки Збройним силам України. Тож, якщо ви хочете підтримати їх, я залишу посилання на буктюб-спільноту у Фейсбуці, де ми робимо багато активностей і збираємо кошти на зе ес у, а також картки, якщо ви давно дивитесь канал і, відповідно, знаєте нашу спільноту, можете просто задонейтити туди і таким чином зробити добру справу та підтримати наших захисників і захисниць. Якщо ж ви хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, то підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей! Там сирена. Бувайте!